Сьогодні вранці встала, а на дворі такий туман. Вон дерев не видно. А вони ж недалеко, але туман великий. Ось мої після часнику помідори. Воно вже спінуть, почали спіть, цвітуть, наростають. Оце посаджені помідори після часничку. Вон, дивіться. Бачите? Отак. А якби ще дощик. Небо таке гарне. Зараз покажу вам вже вечір. Подивіться, яке небо. Такі відблиски. Красота така. Ось з того боку, де сонечко аж там сідає, а з цього боку, де встає сонечко, таке небо гарнюще. Цікаво так. Красота яка. Ось день знову закінчився. В роботі, в клопотах. Дощу немає, але небо це таке гарнюще. Чому з цієї сторони? Це ж сонце, мабуть, так, відблиск на цю сторону. Красота яка. Гарно, гарно. Ось так. Ось там зайшло сонечко. Заходить.
І ось там он світло так. Це ж від сонечка туди набік, мабуть, світло. Бачите, отак. І там воно зайшло сонечко. Цікаво? Цікаво, це тобі природа. Тако. Цікаво. Ось і вечір. А сонечко вже геть заховалося. Заховалося. Сонечко заховалось, а відблиск туди. Бачите, там воно зайшло сонечко, а тут там ще видно. Так цікаво. Ось і ніч. Вранці показувала туман, а зараз ось ніч. Але так,
А тоді така, тоді така земля одна зараз.
така красота, звісно. Хмари там далеко на небосхилі. Чорні такі хмари. Якби ж вони нам принесли дощу. Красота яка, а? Ой, красота.